Якщо Росія б'є по Україні ядеркою, Британія зобов'язується дати Україні ядерку, щоб Україна могла зчинити відповідь. Це головне, що там є. Не просто так вчора Путін. Байден згадував Путіна, що він боїться, що в нас буде ядерка і що ми одразу вдаримо. Байдену доклали, про що українці з британцями підписалися. І, власне, Путін тепер знає, що якщо ти б'єш по нас, пару днів і ми робимо відповідь. Просто, щоб ти знав. Дурна лиса голова. Якщо ти думаєш, що є тільки в тебе, знаєте, я за що? Що ми повинні повернути не ядерний статус, а можливість використання ядерної зброї. Тому що, коли кажуть, ви не можете бути ядерною країною. Стоп! А чому ми не можемо бути? Ми ж були ядерною країною. Хтось каже, ну паролі від стратегічної міжконтинентальної зброї були в Москві. Окей, у нас було 4 тисячі тактичних ядерних боєголовок, які літаками можна було на Москву в оптовому режимі відправляти. 4 тисячі. В Росії реально, по великому рахунку, до тисячі суперстратегічних ядерних об'єктів. Хтось каже навіть 300, то 4 тисячі. Розумієте? Тобто ми вже ядерна держава. Зрозуміло, що є домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому британці віддати нам і сказати, ну нате, покористуйтесь. Не можу. Тому що вони тоді стануть, типу, там, Іраном. Да, і скажуть, так не можна. Окей. Значить, який ще є юридично-правовий механізм передачі Україні ядерної зброї? Британія, як підписант, визнає нікчемним Будапештський меморандум і в цю нікчемність вкладає конверт з вибаченнями і повернення частини тактичної ядерної зброї. Ось це нормально, і це треба опрацьовувати. Ось це нашим стратегам і політикам треба допрацювати, тому що це в договорі, треба технічні рішення, щоб не вийшло так, що 10 років будуть повертати, щоб це було одразу, день-два. Ну от, і щоб Росія це точно знала. Ну, їм передадуть, повірте. Далі що буде? Із поганих новин, НАТО поки що не пахне. Британія бере гарантії на себе від Сполучених Штатів допомагати на континенті Україні, але, типу, Штати поки що дуже впираються. Ніхто не хоче сваритись з Трампом, ніхто не хоче, власне, починати його каденцію зі сварки, тому зараз кажуть, що буде ось така штука. Але британці теж повідомили адміністрації Трампа, що якщо ти кидаєш Україну, це означатиме, що ти кидаєш Британію.
Тоді британці не підуть, наприклад, на війну проти Китаю. Вони скажуть, нам треба буде займатися Росією, ми хочемо працювати з Україною. Далі, що цей договір передбачає із позитивів, одразу їх два. Дві бази. Одна морська, зрозуміло, що на красивому українському півдні. Там тепло, красиво, ну і є прекрасне Чорне море. І Україна буде ним володарювати. Британці кажуть, що допоможуть всім, чим можуть. Тим більше наші розробки по морю всім дуже подобаються. Друга база буде авіаційна. Я не буду казати, де вона буде знаходитися. От вона, скажімо так, буде ближче до заходу України знаходитися, тому що, знову ж таки, Росія вже ж буде дивитися, де там наша земельна ділянка, щоб туди прилетіло. Але вона буде там знаходитись, це прекрасна територія. І там буде авіабаза, теж укріплена глибоко під землею, щоб ніхто її не знайшов. От, але вона теж буде допомагати Україні. Є ще кілька моментів, я потім вам ще пізніше про них розкажу, але головне базис ось це.